Нам показали геймплей Stalker 2, і сталося це на Xbox Showcase 9 червня. GSC розійшлись не на жарт, та так, що без жодних сумнівів Stalker 2 став найгучнішою подією презентації. І тут нагадаю вам, що гра готова на 90%, а емоції викликає на всіх 150. Починається все з того, що Скіф разом з Ріхтером, якого ми бачили в попередньому трейлері, проходять до зони. Як бачимо, щоб туди потрапити, потрібно не тільки знати пісню,
Чарівний край Черемоша й Прута.
але й шарити потаємні ходи. Далі трейлер переміщає нас на завод Росток, який контролює Свобода. Як бачимо, Скіф не надто церемониться з зеленими. Наступна локація – це ось ця башня біля ЧАЕС, в котрій відбувається щось не надто добре. Деталі карти колекційного видання розберемо пізніше, а зараз псевдопес, який створює ілюзії. Тепер від них залишається лише шерсть. Бачимо школу в Прип'яті, місце знайоме. А це схоже на коридори заводу Юпітер. Тут нам показали нові властивості полтергейстів. Тепер вони можуть створювати навколо себе щит, щоб завчасно не падати додолу. В наступних кадрах чуємо старий добрий сталкерський сленг. Спочатку складається враження, що Скіф маслинить бандюків, але якщо придивитись, можна побачити, що ці хлопці мають значно серйозніше спорядження, тому це можуть бути представники однієї з нових угрупувань. Переміщаємось на знайомі нам болота зі стареньким детектором в руках. Далі бачимо ту ж вишку, схоже, її теж контролює одне з угрупувань, і схоже на те, що цим угрупуванням є варта, таке собі гестапо зони. Наступні кадри натякають на лабораторію X-16, натякають не лише клаустрофобністю і контролером, але й звуками з янтаря. Вітаємо на Скадовську з табличкою «Хто не курить і не п'є, в аномалії помре». Тепер на Скадовську не лише шоколадні зайчики є, але й цілі бутіки з пушечками. Все дуже стильно і молодіжно. Бої з псевдогігантом стануть динамічнішими, хоч свою ульту він притягнув і в Stalker 2. Далі бачимо локацію, контрольовану монолітом. Хлопці продовжують створювати ідолів з мотлуху. І тут до нас говорить Фауст.
Зона така, якою бачиш її ти.
Один з головних героїв гри, сліпий чоловік, якого ми бачили в трейлері «Серце Чорнобиля». Натякає він на те, що все тут має подвійне дно. Що ж, не дивлячись на те, що гра виконана на 90%, геймплей просто вражає. Графіка, анімації, стрільба, ефекти – це просто вау! Гра з легкістю претендуватиме на найкращу атмосферу, що вже там про якусь нагороду гра року балакати. Просто неймовірна увага до деталей, особливо круто це видно на цих кадрах під дощем. Пушки тепер можна нехило так модифікувати, і глушники з лазерними прицілами – це саме те, чого так не вистачало насправді. Тішать і екшн-сцени, несподіванки тепер дійсно несподіванки, а не приємна випадковість. А тепер підемо далі і перейдемо до карти Stalker 2.
Вона з'явилась в мережі недавно і на ній зазначені всі дивовижні надбання зони. Звісно, в мережі можна знайти й інші карти зони Stalker 2, але показувати ми їх не будемо, так як подібні спойлери – неповага до розробника. То що цікавого ми можемо побачити і чого побачити не в змозі? Перш за все, варто підкреслити точність нової карти щодо реального світу. Якщо ви чекнете Google Maps, побачите, що більша частина будівель та локацій відповідає дійсності щодо власного місця знаходження. Янів – це рілі Янів. Неподалік від ЧАЕС маємо Рудий ліс, РЛС Дугу. А от чого не маємо, то це самого міста Чорнобиль, яке так ніколи й не потрапляло до всесвіту Сталкер. Місто повинно було вперше з'явитись у відміненому Stalker 2 2011 року, але на його місці хлопці вирішили розмістити Затон. А шкода, там таке класне кафе відкрилось. Справа на карті розташовується Нічас, науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони, в котрий знайшов собі роботу стрілець після закінчення подій поклику Прип'яті. І якщо думаєте, що він обмежився посадою головного консультанта, ви забули, на що спроможна ця людина. Відео про групу стрілка дивись на нашому каналі. До слова, звідси ми розпочнемо нашу дорогу далеко і за сюжетом відвідаємо вже знайомі нам локації. Звалище, до прикладу, вже показували в сцені з Ріхтером з трейлеру «Це не рай». Розташоване воно в самому центрі карти. Неподалік можна побачити бар «100 Рентген» на заводі «Росток», який тепер контролює не борг, а свобода. Важливо зазначити, що тепер ще більше локацій в грі контролюють різні угрупування, як вже знайомі нам, так і нові. І схоже на те, що декотрі з угрупувань мають контроль і над секретними лабораторіями X, котрих в новій частині буде близько 13. Без жартів, біля 13 різних лабораторій чекає на вас, і Снорк його знає, що вони приховують. А що там була бесіда за сніг? В Stalker 2 буде снігова аномалія, яка знаходиться на північному сході карти. Наскільки вона буде великою, невідомо, адже можна подумати, що це все снігові кучугури, але, швидш за все, ні. Якщо порівняєте з реальними знімками, побачите, що тут знаходиться водойма охолоджувач ЧАЕС. Виходить, місцями можна буде прокататись на ковзанах. Так чи інакше, це шпилька в дупу метро 2033. Побачимо, в кого новорічна ялинка вища. Перемістимось донизу і побачимо локацію Кордон. Її нам вже показували в одному з трейлерів, а вірніше її штурм. Найцікавіше те, що село новачків розташоване не за периметром, а до, що породжує багато запитань. Тут можливий сценарій спочатку Тінь Чорнобиля, або плати воякам, або лізь через аномалію. Це ми бачимо на початку трейлера, як Скіф і Ріхтер нишком проходять в зону. Ну а далі згорілий ліс, вище територія варти. Зліва на вас чекає сюрприз зі старим знайомим. Дуже добре пропрацьована Прип'ять, на карті вона вкрай скромно позначена чортовим колесом, та насправді локація дійсно велетенська, можливо, найбільша в Stalker 2. Уявіть лишень, скільки там буде активностей і можливостей накласти в комбінезон. Чекаємо на нових бюрерів у вбиральні.
Поблизу буде ще одна цікава аномалія – піщана, але нікому не розказуйте. Ну і сама ЧАЕС, вище якої можна побачити напис «Центр». Схоже на те, що саме тут засіло усвідомлення, до котрого ми маємо дуже багато запитань. Підписуйся на Artline Play, став лайк цьому відео і залишайся з нами. Тут завжди весело.